Сьогодні у програмі зруйнуємо популярні міфи про лазерну епіляцію. Чи насправді це боляче, небезпечно і назавжди, розповість наш експерт. Далі про усмішку крізь сльози. Психологиня розповість, що таке токсичний позитив та чому він може бути шкідливим. А наприкінці поговоримо про цукровий діабет. Разом із лікаркою розберемося, як розпізнати перші симптоми та як жити із цим захворюванням. Не пропустіть, буде цікаво і корисно.
Волосся на тілі – тема постійних дискусій. І хто би що не казав, видаляти чи ні – вибір кожної людини. Для тих, хто все-таки обирає видалення, нині існує безліч різноманітних способів, які, відповідно, дають різний ефект. І кожен сам для себе вибирає, що підходить найкраще. Цікаво, а що би вибрали наші вінничани? Про це я вже запитала у них на вулицях міста.
Епілятор. Ну, воно не надовго, але мені здається, найзручніше. Комусь не підходить епілятор, тому що вони кажуть, що їм це більш боляче, або там якісь вросшіся волоски тоді більше з'являються. Не знаю, в мене я спробувала епілятор, купила собі, і я повністю задоволена результатом.
Найкращий взагалі, я вважаю, це лазерна епіляція. Але вона не підходить для всіх видів, тому що світле волосся лазер не сприймає як волосинки і він його не прибирає. В такому випадку треба робити висмикування за допомогою там депіляторів, восків, все таке.
Саме, мабуть, от якщо безболісне все, кремами. Лазерно, да, от доця, да, вона лазерний робить. Так.
Лазерно я користуюсь, мені дуже подобається. Прекрасний вид епіляції. Тому що досить швидко позбуваєшся небажаного волосся і забуваєш про цю проблему або історію. Навіть якщо ти дорожче заплатиш і там 5, 7, 10 процедур зробиш, в довгостроковій перспективі це вигідніше. Ти звільняєш час на щось інше, більш цікаве.
Мабуть, що лазерне. Ну, тому що це ефект, який довго тримається, і шкіра потім гарна після нього.
Стосовно видів епіляції, я не знаю, які бувають. Якщо це вискубування пінцетом одне, якщо це лазерне видалення, ну, будь-яке прагнення до краси, якщо результат кращий, вже похвальне.
Недарма велика кількість людей обирає саме лазерну епіляцію. Це зручно, швидко та майже безболісно. Цю процедуру по праву вважають одним із найефективніших, безпечних та сучасних засобів видалення волосся. Проте достовірної інформації про неї не так вже й багато. А от міфів досхочу. Тож сьогодні разом із нашим експертом розберемося, чи варто чекати дива після першого сеансу та чи треба боятися раку шкіри та хвороб внутрішніх органів, збираючись на процедуру. Зруйнуємо не один міф. Знайомтеся, Ольга Сухоцька, косметологиня, майстриня з лазерної епіляції, розповість нам усю правду про цю процедуру.
Лазерна епіляція – це завжди боляче?
Насправді ні, все залежить від типу лазеру, який ви обираєте. Наприклад, є діодний лазер. Він може доставляти незначні неприємні відчуття, попікання, поколювання. А сучасні олександритові лазери, навпаки, мають систему потужного охолодження і тому не доставляють ніякого дискомфорту. Іноді деякі пацієнти можуть відчувати легке поколювання, але більшість все ж таки відзначає повну відсутність неприємних відчуттів. Звісно, все залежить від зони обробки та індивідуальної чутливості, але загалом процедура досить комфортна та легко переноситься.
Чи дійсно лазерна епіляція підходить лише людям зі світлою шкірою та темним волоссям?
Такий міф виник через те, що деякі типи лазерів дійсно краще працюють на контрасті світла шкіра, темне волосся. У таких випадках лазер краще бачить меланін у волосині і тому ефект вищий. Але це не означає, що інші фототипи не можуть проходити процедуру. Сучасні лазери, такі як олександритовий, мають технологію Мовео та неодимовий лазер, які дуже гарно працюють на засмаглій та смаглявій шкірі, а також на тонкому і світлому волосі. Головне – це правильний підбір параметрів спеціалістом.
Лазерна епіляція може викликати страшні захворювання, рак або безпліддя. Чи правда це?
Насправді лазерне випромінювання, яке використовується під час епіляції, не є іонізуючим, а отже воно ніяк не впливає на структуру ДНК клітин і не викликає ніяких онкологічних захворювань. Лазер проникає в верхні шари шкіри приблизно на глибину 2-5 мм, там, де знаходяться волосяні фолікули. Лазер нагріває фолікул та руйнує його, ніяким чином не доторкаючись до внутрішніх органів і не порушуючи гормональну систему організму.
Кажуть, після лазерної епіляції волосся зникає назавжди. Та чи правда це?
Важливо враховувати, на якому саме апараті буде проводитись процедура. Є лазери менш потужні та більш застарілі, тому результат на них буде не такий стійкий та потрібна буде більша кількість процедур. Але сучасні лазери, такі як, наприклад, олександритовий лазер, вимагають всього лише 8-10 процедур і результат може тривати декілька років. Але важливо враховувати, що певні зміни в організмі, такі як стрес, вагітність, інші гормональні зміни або деякі інші захворювання, можуть призводити до того, що активізується ріст волосся. Тому я завжди рекомендую проводити профілактичні процедури один раз на 6-12 місяців з метою більш стійкого результату.
Чи правда те, що влітку не можна робити лазерну епіляцію?
Можна, якщо дотримуватися простих правил. Якщо ви проводите епіляцію на діодному лазері, важливо уникати засмаги за 2 тижні до та 2 тижні після процедури, тому що епіляція може призвести до опіків. Якщо ж ви проводите епіляцію на олександритовому лазері, його можна робити і на засмаглій шкірі. Але важливо застосовувати сонцезахисний крем з SPF 50. Також важливо, щоб спеціаліст використовував потужність лазера з урахуванням фототипу шкіри. Тоді процедура буде безпечна навіть влітку.
Лазерна епіляція підходить лише жінкам. Правда чи міф?
Насправді зараз чоловіки все частіше обирають лазерну епіляцію. Найчастіше для таких зон, як обличчя, спина, груди, живіт, а також інтимні зони. Сучасні лазери дозволяють гарно працювати з жорстким та густим волоссям. Тому для чоловіків ця процедура така сама безпечна і комфортна, як і для жінок.
Багато хто боїться, що після лазерної епіляції волосся почне рости ще більше. Заспокоїте?
Лазер не стимулює ріст волосся, навпаки, він видаляє волосяні фолікули. З кожною процедурою ми можемо видалити тільки те волосся, яке знаходиться в активній фазі росту, а це приблизно 15-30% волосся. Після першої і другої процедури може здатися, що волосся стало рости активніше, але насправді це лише фолікули, які ми вже обробили, виштовхуються. Уже після четвертої і п'ятої процедури ви можете помітити суттєве зменшення кількості волосся, а не навпаки, збільшення його кількості, як багато хто думає.
Друзі, ми звикли думати, що позитивне мислення здатне врятувати наше ментальне здоров'я. Адже девіз «Думай позитивно» та його брат-близнюк «Усе буде добре» дійсно звучать підбадьорливо і вселяють надію. Але іноді оптимізм перетворюється на пастку. Токсична позитивність – це нав'язлива ідея бачити тільки хороше, навіть якщо реальність вимагає іншого підходу. Замість того, аби шукати підтримки та розбиратися із проблемою, людина просто ігнорує свої справжні почуття. Вони накопичуються, а потім нервовий зрив. Як же навчитися проживати усі свої емоції, і позитивні, і негативні, та збалансувати своє життя? Про це далі поговоримо із нашою психологинею.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Токсичний позитив. Що це за поняття? Іншими словами, це наші рожеві окуляри. Дуже часто ми чуємо мисли позитивно, позитивні думки. Друзі, позитивне мислення – це не про рожеві окуляри.
Це про розуміння, що я у будь-якій невдачі можу знайти для себе вдачу. Я можу сформувати будь-які для себе позитивні, корисні сценарії. Я вмію вирішувати і обирати найкраще для себе, формувати позитивний досвід для себе, беручи звідти уроки. А так зване токсичне мислення позитивне – це віра в рожевого єдинорожку, в мрії, в якісь фантазії, всесвіт, який там сидить, чекає і тільки і намагається нам кинути сюди якийсь подаруночок на землю. І ми постійно фантазуємо, малюючи позитивні так звані картинки. Ну, нічого, пронесе, ну, а ось все вийде, а там буде добре, а й впораємось, не беручи відповідальність за свій вибір. Тобто, іншими словами, чому називається токсичний позитив? Тому що іноді ось ці мрії, фантазії і позитивні думки, все вийде, я з усім впораюсь, створює токсичність, тобто отруює наше життя. А наше життя – це тільки наш вибір. І це позиція доросла.
Токсичний позитив змушує нас ігнорувати складні почуття і замовчувати проблеми. Навіть тоді, коли мова йде про здоров'я. Але важливо розуміти, що визнання викликів – це не слабкість, а перший крок до їх подолання. Далі поговоримо про цукровий діабет – серйозне захворювання, яке триває протягом усього життя. І захворіти на нього може кожен. Кількість хворих на діабет щороку зростає. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше 400 мільйонів людей у всьому світі живуть з діабетом. Більше про це захворювання знає наша лікарка, тож розповість усе, що варто про нього знати.
Вікторія Гевко, сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Сьогодні поговоримо про цукровий діабет. Це захворювання, яке стрімко поширюється в усьому світі, але при вчасній діагностиці та початку лікування його можна контролювати. Як саме це робити та як його профілактувати, сьогодні дізнаємось. Цукровий діабет – це захворювання, коли наш організм не виділяє інсулін або є несприятливим до інсуліну. Це призводить до підвищення рівня цукру в крові та до пошкодження систем та органів систем. Цукровий діабет зараз, на жаль, стрімко поширюється в усьому світі, і велика частка вперше виявленого цукрового діабету припадає на молодь та дітей. В групі ризику по виникненню цукрового діабету знаходяться люди, які мають обтяжений спадковий анамнез, тобто люди, в яких в сім'ї вже є хворі на цукровий діабет.
Також ризик розвитку цукрового діабету підвищується в людей, які мають ожиріння, які мають гіпертонічну хворобу, які мають підвищений рівень холестерину, у людей, які мають малоактивний спосіб життя та вживають велику кількість простих вуглеводів. Цукровий діабет існує кількох типів. Цукровий діабет першого типу – це аутоімунне захворювання, і характеризується він тим, що клітини не виділяють інсулін. Найбільш поширений цукровий діабет першого типу у молоді та в дітей. Цукровий діабет другого типу характеризується тим, що клітини несприятливі до інсулінів. І найбільш поширений цей діабет для дорослих. Гестаційний цукровий діабет – це тимчасовий стан, який виникає у жінок під час вагітності при підвищенні рівня цукру в крові. До основних симптомів цукрового діабету належить надмірна спрага, надмірне сечовиділення, часті інфекційні захворювання, часті інфекції шкіри та підшкірно-жирової клітковини, збільшення або зменшення ваги, надмірна слабкість та втомлюваність. Цукровий діабет – це серйозне захворювання, яке має наслідки. Наприклад, зі сторони очей виникає діабетична ретинопатія, яка може призвести до сліпоти. Зі сторони нирок виникає діабетична нефропатія, яка спричиняє ниркову недостатність. Зі сторони серця це призводить до виникнення серцевої недостатності. Також цукровий діабет впливає на всі судинки нашого організму, що потім може призвести до втрати чутливості та появи інфекційних захворювань та навіть ампутації кінцівки. Що ж робити, аби попередити та профілактувати виникнення цукрового діабету? Перше, що потрібно робити, це нормалізувати вагу тіла, рівень цукру в крові та рівень холестерину в крові. Обов'язково дотримуйтесь основ здорового харчування та виконуйте хоча б легкі фізичні навантаження протягом дня. Маленькі кроки, але регулярні кроки покращать та пришвидшать рух та здоров'я вашого організму. Обов'язково проходьте регулярні медичні огляди в сімейного лікаря або в лікаря-ендокринолога. Рекомендується вимірювати рівень цукру в крові кожного року або кожних півроку, якщо в сім'ї є хворі на цукровий діабет. Також цукровий діабет можна діагностувати за допомогою лабораторних обстежень, такі як глікований гемоглобін, це показник, який показує рівень цукру в крові за останні 3 місяці. Глюкоза крові, глюкозотолерантний тест або визначення рівня цукру в крові в сечі. Пам'ятайте, що цукровий діабет – це серйозне захворювання, і чим раніше його діагностувати та профілактувати, тим краще буде якість життя. Тому не нехтуйте цими правилами, бережіть себе та будьте здоровими.
Друзі, на цьому наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Любі, бережіть своє здоров'я і фізичне, і ментальне. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Дякую, що дивилися. Па-па!